Зойка. Покажу вам електромобільчик. Будемо потихеньку їх привозити, вводити в обіход машин. Дуже багато запитів було по недорогим електромобілям, там район десяти тисяч доларів. Зі Швейцарії Renault Zoe тільки привезена дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль сорок кіловат батарея з запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів, ну, відповідно, залежно від ваших умов використання. Автомобіль має сорок кіловат, чистий сімнадцятий рік, непогана комплектація, як ви бачите, гарні легкосплавні диски на ній. В неї також є безключовий доступ, датчики світла, сенсори дощу, отака гарненька оптика, денні ходові вогні, два ключі, рояльний лак на дзеркалах, піано. А, вона має ідеальне шкіряне кермо, дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу. Як ви бачите, да, камеру і задній парктрон присутня. Автомобіль підігрів двох передніх сидінь, має клімат-контроль. Що ще вам показати по ній? Ну, звичайно, що автоматична коробка передач, як в всіх електромобілях, шість подушок airbag і все таке решта. Камера і парктрони присутні. В принципі, більше розповідати тут особливо немає що, тому що це чотири склопідйомники, простий, класний електромобільчик на непоганій комплектації в гарному стані. Ціна її дев'ять тисяч двісті доларів без торгу. дев'ять тисяч двісті ціна без торгу. Машинка в збереженому класному стані, має лише два фарбованих елемента. Незначні моменти тут десь були за кордоном, їх пофарбували. Парктрон, як ви бачите, задній, камера заднього огляду в автомобіля, без переднього парктрона. Виглядає добре, я би сказав, що навіть фактично ідеально. Ми її, щоб ви розуміли, хімчистки не робили цьому автомобілю. Салон, як ви бачите, дуже охайного використання, ніхто його не затаскав. Ну, можливо, якісь мікро такі дрібні плямочки позабирати або пилососом вологим, або, не знаю, вологими серветками повитирати. Ну і карти можна теж зробити невеличку хімчисточку. Та й все, друзі. Також бонусом до цього автомобіля йде зимова гума Michelin в таких чохлах. Дуже круто. Не дешева гума Michelin. Я зараз відкривати не буду, не хочу діставати. Але вона йде в комплекті з чохлами разом з автомобілем. Якщо вона вам цікава, в нас вона знаходиться на майданчику в місті Рівному, вулиця Млинівська, три А, дев'ять тисяч двісті доларів без торгу. За сімнадцятий рік, сорок кіловат батарея. Автомобіль, як на мене, в прекрасному збереженому стані. Якщо він вам цікавий, Обмін на ваш автомобіль, кредитування, лізинг. дев'яносто сім тисяч пробігу, повторюсь, гарна комплектація, чудова альтернатива для людей, яким потрібно трошки більше, ніж двадцять два кіловати, десь доїжджати більше, або таксувати, або ще що-небудь. двісті п'ятдесят кілометрів, досить немаленький запас ходу. Тому так, як вона заряджається, в принципі, я думаю, про Зою інформації в інтернеті лям і маленька теляшка, я в ці технічні моменти вдаватися не буду. Ви можете спокійно для себе визначити то, як, що і куди, до чого. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Кому потрібно там подивитися сок батареї чи ще що-небудь, можемо подивитися ми. Можете подивитися, приїхати, звичайно, що ви. Всім гарного настрою, друзі. Економте. Хто хоче економити, я думаю, що Зойка — це варіант класний. Ціна невелика, машинка має досить серйозні показники, може багато проїхати. В принципі, за такі гроші з запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів майже неможливо нічого придбати. дев'ять двісті, сімнадцятий рік. Подивіться на стан керма. Не схоже, що це була прямо міська машина, тому що кермо прямо як нове, абсолютно. Так само всі деталі в салоні так само виглядають. Тут шкіра, прямо стан близький до нової машини. Ну, сто тисяч пробігу, в принципі, це насправді дуже-дуже небагато. Цікаво, набирайте.